От зараз я вам обіцяла, що я покажу свої хустинки. Розпакую вперше разом з вами. Поки що не знаю, як вони запаковані. Боюся порвати щось, порізати. Вже є. Так. Запакували добре. Відчуваю себе як в дитинстві. Подарунок я сто років не отримувала. Ні, вру. Мені ж іноді щось дарують. Але це не подарунок. Це моя улюблена робота. Справа. О, гляньте. Я не можу нормально показати, тому що я не замовляла спеціальні упаковки, я поки що не працювала над цим. Це тільки хустинки. Зараз я їх покажу. Перша хустинка. Калина. Зараз я трошки її обіграю. Якось. Це можна ще придумати, як її носити. Ось така моя калина.
Давайте ще покажу зблизу. зблизу. Ця хустинка називається Калина. Я її ось тут. Тепер друга хустинка. Це коричневі витравлені писанки. Ось такий калейдоскоп. Дивіться. Вони атласні, шовкові. Така спокійна, як я.
Підлога, я очі до Бога, без нервів і червень
Вона на моїх волоссях довгих не тримається.
зниклі хати на штрахуті, люті, люті, і чомусь люди до дна і до суті, до сутінок світі, це душі розуті, нехай по горлянку води каламуті, кати ж захлинаються власній отруті.
Як вам? Мої квіти і зірочки.
Нас багато за стіною,
Я ще придумаю якусь упаковку спеціальну. Це тільки початок. І покладу її поруч з калиною. Це квіти, хустинка квіти.
інших за себе
Мої коричневі витравлені писанки.
Але якщо я
І ще одна.
до тополі полюк в інтернеті, знаєш, якщо
Опа!
це
Цю я назвала писанка.
вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але буде воно їм не вдасться, кожен буде грати, що посіяв. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але Вбити волю їм не вдасться, кожен буде жати, що посіяв, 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 кожен буде
Ну, як вам? Ця називається писанки. Я всі підписувала. Тетяна Коновал. Там на всіх хустинках так є. Ну, звісно, я замовила трошки кожного а, типу по десять хустиночок. Це перший крок. Ви вже можете замовляти. І у мене до вас питання. Чи десь ще є хустинки з писанками? Які там варіанти? Дуже хочеться подивитися, можливо, ви мені підкинете посилання. Чи мені здається, це перші хустинки з писанками? Можливо, не перші. Буду сподіватися, що у мене будуть замовлення.